Друзі, усім привіт! Вітаю в новому відео. І знову у мене розпаковка буде з флоріума. Я не втрималася і замовила на розпродажі і ще декілька рослин. Зараз розпакую і все покажу. Ну і як завжди, прийшло просто повідомлення мені на Телеграм, що у Флоріумі фінальний розпродаж до вісімдесяти відсотків, там якісь ще подарунки. Я просто зайшла подивитися. Ну і <laughs> зробила замовлення. Я не могла втриматись, там мінімальне замовлення двісті гривень, двісті гривень, я зробила ось на двісті сімнадцять гривень, дев'яносто дев'яносто дев'ять гривень це доставка новою поштою. Відправили дуже швидко, взагалі від Флоріума десь я тижні дві, тижні два чекаю посилку, а тут за три-чотири дні і посилка вже у мене. Ось рослини є безкоштовні, є подарунок, ось жоржина – це подарунок. Взагалі люблю жоржини, але у нас на півдні вони, ну, дуже такого особливого догляду потребують, потребують дуже багато води, тому що, ну, горять, це така рослинка, яка любить воду. Ну, так як мені вже її дали в подарунок, то нехай буде. І взагалі я чим ще не люблю жоржини і гладіолуси, тим, що їх треба викопувати, і з ними треба трошечки повозитися, і у мене немає де зберігати, у мене поки що немає ем, підвала, погребу ніякого, тому не знаю, як я їх буду зберігати, побачу взагалі, чи приживеться. Ну, так як дали безкоштовно, то нехай буде. І ось, бачите, у мене є лютики безкоштовні і кислиця. Кислиця у мене вже є. Я зараз ось вставлю тут відео, яка вона у мене теж від Флоріуму. Вона, здається, з якимось замовленням вона йшла як благодійний продукт. І я її замовила за двадцять гривень. То покажу, яка вона. Така цікава рослинка. Оці рослинки, мабуть, я з кимось поділюсь. Ось це, друзі, кислиця. Ось таке, дивіться, яке в неї цікаве листя. Але від сонця вона зараз листочки тако, як склала. А взагалі листочки у неї, коли сприятлива погода, коли їй не дуже жарко, ось так от розправлені. Гарні кольори. Мені більше всього подобається її листя. І на ніч вона теж отако складається. На сонці і на ніч складає свої листочки. І квітує ось такими малесенькими квіточками. Ну, вже вона майже відквітувала, вже треба обрізати.
Ось такі кущики, і вона, я так розумію, буде квітувати і квітувати, тому що ось там іще вибиває квіточки. Тут теж у мене було висаджено десять цибулинок, не всі вони зійшли. Така цікава рослинка. Ось благо, ця безкоштовна жоржина, яка йшла в подарунок. Скільки в неї? Ось так, чотири бульбашки, бульби. І ось одна почка, яка прокинулася. Тобто вона живенька, все нормально, я її посажу і побачу, що з неї взагалі виросте. І чи буде вона у мене рости. Це крокосмія, якщо я правильно взагалі вимовляю, великоквіткова, мікс кольорів, п'ять штучок тут. Чесно, не пам'ятаю, що це за квітка, мені просто треба було добрати до мінімального замовлення, а далі я покажу, заради чого я взагалі робила це замовлення. І забула сказати ціну, ось ці п'ять штучок двадцять гривень. Ось іще одна крокосмія, теж п'ять штучок. Ці вже коштують скільки? тридцять гривень. Ну, тут трошечки більші цибулинки. Ну, всі сухенькі. Побачу, чи щось взійде. Ось такі. Далі у мене ось тут кислиця, яку я показувала, десять штучок, це безкоштовно йшло. І лютики, не пам'ятаю, який колір. Тут, скільки тут? п'ять штучок. І, здається, я десь дивилась відео, що їх, а їх шість. Написано, що п'ять, а їх шість. Десь в відео дивилася, що їх треба перед посадкою замочувати. Ось такі корінчики. Замочу їх і спробую висадити. Це теж безкоштовно йшло. Це астільба, це вже моя така одна із улюблених рослинок, астільба. Дуже вона мені подобається, класна. І тут таке класне коріння, це за тридцять гривень. Такий величенька вона, корінчик великий, це все живенькі е, паростки. Тобто вона мені взійде дуже швидко. З попереднього замовлення те, що теж в мене було з розпродажу, то одна вже взійшла, а дві ще тільки-тільки всходять, але там не така красива вона була, хоч і дорожче трошки я купувала, але не така, не такі красиві корінчики, і ось ці Паростки вони були всі засохші. То вони довго. Вони прокидаються, я вже там все перевірила, <laughs> роз, розрила, подивилася, що будуть всходи, але трошечки довше. А тут вона взійде дуже швидко. А ось тут корінчик гіпсофіла. Брунічок ніяких немає. Вже посажу, тоді побачу. Ну, корінчик наче живенький, за п'ятдесят гривень. Взагалі був вибір вже тако <laughs> небагато рослинок, яких би я хотіла замовити. Багато гладіолусів ще можна було замовити, багато жоржин, дуже багато. Хто любить жоржини, то там взагалі можна було по класним цінам взяти. Ну і заради чого я робила взагалі це замовлення, це аквілегія. Я її дуже люблю, і по таких цінах, як я купила, то я мега задоволена. Ось тут мікс. Мікс коштує десять, десять гривень, десь десять п'ятдесят за один пакет. Ось в одному пакеті у мене три штуки. Тобто це три кущика можуть бути різного кольору, мікс кольорів. Це вони самі простенькі, вони не махрові. І по своїй неуважності я замовила, замовила два мікси. А в другому міксі у мене теж, теж три, три корінчика. Тут уже не такі великі, але теж вони всі живі, всі ось проростають, просяться вже в землю. І всі, сподіваюсь, приживуться. Ну, трошечки я була неуважна, я не знаю, чи два рази нажала, не передивилася. Але нічого страшного, десять гривень, один кущик, один пакетик. Це взагалі, я вважаю, майже безкоштовно. А ось ті, які махрові, то вони вже шістнадцять гривень, десь там навіть є двадцять гривень, тридцять. То ось такі вони невеличкі, але всі з брунічкою. Ось теж проростає, все живеньке. А тут така вона нещасненька. Жива теж, ось жива брунічка, але, ну і корінчик, корінчик нормальний. Теж думаю, що все буде нормально з нею.
Так що з розпродажу на двісті гривень стільки рослин я задоволена. Друзі, я поділилася своєю розпаковкою, поділилася своїми враженнями. Я задоволена, впевнена, що все приживеться, все буде рости і радувати, але якщо щось там може і не взійде, то невелика проблема за, за такі кошти, тим паче, що я придбала це все на розпродажі. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку і розповідайте взагалі свої історії, як у вас складається з флоріумом або з яскравою клумбою, з такими великими садовими магазинами.